Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил, коробка механічна. Оригінальний пробіг 192 тисячі кілометрів. Останнє ТО пройшла в серпні 2022 року на 177 тисяч кілометрів. Денні ходові вогні, протитуманні фари, Lane Assist, асистент тримання полоси, датчик світла, датчик дощу, диски R15. Так виглядає передній ряд сидінь, підігрів, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника. Оригінальний пробіг 192 тисячі кілометрів, автоматичне світло, шкіряне мультикермо в гарному стані, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Так виглядає меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, Wi-Fi, SD-карта, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, налаштування дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, він-код авто, центральний замок, система старт-стоп, вихід на USB та AUX, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, великий бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, великий багажник, розетка 12 вольт, двойна підлога, повнорозмірна запаска, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному, чудовому, авто в хорошому технічному та візуальному стані чекає на свого нового власника. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.